З нами на зв'язку народна депутатка попереднього скликання, вона тоді була головою Комітету Верховної Ради у закордонних справах Ганна Гопко. Пані Ганно, вітаємо вас.
Вітаю вас і вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і дякую нашим захисникам.
Власне, хотів розпочати з цієї дикої ініціативи. Вона, ми розуміємо, що вона була наслідком певних величезних скандалів, які відбулися. Ми пам'ятаємо, як на пляжах Таїланду захисник чи то Прикарпаття, чи Закарпаття Тищенко якийсь там прийом депутатський робив і виконував велику місію. А потім була ще низка скандалів, коли під час війни батальйон Монако і інші батальйони по, по різних куточках мальовничих Європи без всякого відрядження чи якоїсь місії місяцями захищали країну десь там між Монако і Марселем. Ну, відповідно, після цього з'являється ідея, а давайте ми обмежимо взагалі виїзд за кордон е, депутатів загалом як класу. А ми розуміємо, що міжпарламентські дипломатичні зв'язки – це один із діалогів колективної дипломатії в час війни, це дуже важливо. І от дивишся на цей законопроект, читаєш його і хочеш зрозуміти, це, це що? Це колективний постріл собі в коліно, потім в голову, чи як це зрозуміти?
Ну, я щойно повернулася із Індії, столиці Делі, і там у нас були зустрічі е, з міністром закордонних справ, міністром енергетики. Ви знаєте, що скоро в Делі відбудеться саміт джі двадцять, Україну туди не запрошено.
Ну так.
І як відповів міністр закордонних справ на наше питання, чому на джі двадцять немає України, тому що це про economic growth, це про економічний ріст.
Угу.
Хоча до того в Індії на всіх наших зустрічах говорили, що є три проблеми, які взаємопов'язані, три кризи – це fuel, food and fertilizers. Це продовольство, це паливо і добрива. І все це спричинено російською агресією. Але в той же час, попри наші намагання з Індію залучити до формули миру, ми бачимо, як Індії вигідно торгувати з Росією, як отримувати дешеву нафту. Ну і взагалі після їхньої висадки на місяць, Moon Landing Program, вони бачать себе уже скоро мало не в Радбезі ООН як постійний член, і про це офіційно заявляють. Вони хочуть стати третьою економікою світу, зараз шості. Але нам, мені, от коли я там була, мені було цікаво, чому а, і не вдалося нам, зокрема, переконати спікера Верховної Ради Не наважився він піти до президента для того, щоб відправити делегацію Верховної Ради. Я публічно про це навіть постила. Юля Клименко мене теж підтримала, що, на жаль, немає політичної волі. Так от, працювати із глобальним півднем, країнами Латинської Америки, Африки, Азії – це одне з стратегічних завдань. І тут має бути гра національної збірної. Не можуть їздити там колишні депутати чи представники е, аналітичних центрів і адвокатувати наші національні інтереси. Це має бути гра національної збірної, де кожен розуміє, що голос кожного, зважаючи на позиції, посади, досвід, є важливим для наближення перемоги. І це абсолютно неприпустимо, якщо кілька зрадників чи злочинців, я б так сказала, які зловживали можливістю виїхати за кордон, прикрились депутатським мандатом і замість того, щоб відстоювати наші інтереси, збирати підтримку, мобілізовувати світ, поїхали відпочивати. І ми знаємо цих політиків, я сподіваюся, українці дадуть їм оцінку на наступних виборах. Але це не означає, що треба всю парламентську дипломатію звузити лише до участі делегацій парламентських асамблей. Ви бачите, наскільки, я аж навіть не хочу це голосно казати, але нам треба завадити, щоб не сформувався глобальний консенсус, що Росія потрібна для балансування в різних регіонах. Ем, комусь вона потрібна, щоб збалансувати Китай, комусь вона потрібна, щоб не було ем, е, сильної е, в європейському. Тобто мені здається, що зараз, відповідаючи на ваше питання, надважливим є примножувати зусилля міжнародної адвокації, зокрема візитами фахових, хочу наголосити, крутих депутатів англомовних, які будуть в координації з ем зе ес і з нашими посольствами відстоювати інтереси. Уже зараз треба готуватися до візиту в Бразилію, яка в двадцять четвертому році головуватиме в джі двадцять. Давайте згадаємо всі ці мирні плани від Китаю, президент Бразилії, Африки і так далі. Нам треба нав'язувати свій порядок денний, своє бачення і перемоги, і як досягти сталого миру. А без комунікації із світом, не через наших партнерів, тому що в Індії дуже антиамериканські і дуже антизахідні настрої. І нам треба пояснювати, що російська агресія – це колоніальна війна, те саме, що вони пережили. Нам треба пояснювати, як Росія вепонізувала продовольство, а фактично інструменталізувала голод, тому що мільйони страждатимуть через блокаду. І чому потрібна демілітаризація Чорного моря? Не домовлятися з Російською Федерацією, а робити все, щоб забезпечити свободу навігації і експорт торгівлі. А для цього треба їздити, треба чути неприємні аргументи, яких я наслухалася, а не сидіти тут.
Ну, власне, треба, треба їздити, а не обмежувати. Дивіться, треба їздити, а не обмежувати. А в нас фактично обмежують. І е, І те, що ви зараз, власне, говорите про глобальний голод і про те, що робиться з українським зерном і Чорним морем як шляхами постачання в Європу, Африку і Азію. От, ну, президентка Молдови Санду от сьогодні прямо от відреагувала на свіжі обстріли Одещини. Ми ж знаємо, що вони шахедами атакували, вони вкотре пробують руйнувати припортову і придунайську, і чорноморську інфраструктури для того, щоб ми не могли працювати. Ціна цьому дуже проста, це менше продовольства, зерна, добре та всього, що потребує, і от, відповідно, глобальний південь буде від цього страждати. Наратив дуже простий. Росія каже, беріть наше зерно, зніміть з нас санкції. І вже чимало є, власне, гравців міжнародних, які, отак як Індія, кажуть, ми за мир, ми за мир. Але якою ціною? Ну, ціною зупиніться, перестаньте стріляти, верніть Росію до цієї ініціативи і все стане добре. Як загалом нам глобально не програти цю гру на тих територіях, де Путін ферштейре? От ви вже згадали про Бразилію, яка буде головувати. Так там класичний варіант от, от підігрування саме е, от таким наративом. От як нам е, в, в цих ключових гравцях, які є і в БРІКС, і поза ними, як е, плюс на мінус зробити?
Ну, насправді, <laughs> зокрема, знаєте, коли в Індії мені розповідали, що вони хочуть брати участь в глобальному governance, в глобальному управлінні світом, що їх не влаштовують ті формати, які є, які ви згадали, БРІКС, ШОС, Шанхайська організація співробітництва і так далі, що їм хочеться на більш глобальному рівні, як Радбез ООН, бути присутніми.
Угу.
Але в мене була окрема презентація вепонізація їжі і як використання голоду від сталінських часів до зараз. І мене здивувало, коли одна людина, офіційний представник, аргументувала деякі свої позиції, використовуючи дані Р Ф. І я побачила, наскільки глибоко Росія заходить в різні кабінети. І тому, коли нам в Індії я чула, що треба, щоб дві сторони домовилися, а вони не хочуть домовлятися, я їм згадала свій досвід, кажу, дивіться, я з дві тисячі чотирнадцятого року, ще як голова комітету, бачила спроби мирного врегулювання конфлікту політико-дипломатичним шляхом. Це все провалилося і призвело до геноциду, тому що Росія чинить геноцид. І почала називати факти, скільки е, примусово депортованих тисяч дітей було здійснено, що Росія фактично здійснює акт е, е, цих злочинів проти людяності, екоцид, тому що це важлива для них так само тема, бо загальне гасло в джі двадцять, яке Індія обрала, це Одна планета Земля, одна родина, спільне майбутнє. І я кажу, а як ви можете зараз закривати очі, те, що на нашій одній планеті Росія чинить екоцид, що відбулося із Каховкою, і це підірвало можливості, зокрема й України, забезпечувати світ продовольством. Були знищені елеватори, площі посівні. З ними треба говорити. Тому що зараз ми бачимо, і мені, до речі, там сказали інформацію, що Росія через ООН намагалась тиснути на Європейську комісію, оскільки там був присутній, присутній чиновник високого рівня з Єврокомісії, щоб вони зняли санкції, повернули СВІФТ для російського банку, Агробанку, сільського, сільського банку, який очолює син Патрушева. Каже, тиск йшов шалений. Те, що витворяли ООН і Гутерреш персонально, тобто ми зараз маємо ситуацію, коли Туреччина не займає жорсткої позиції, не задіює всі важелі для того, щоб поставити Р Ф на місце. ООН намагається грати і нашим, і вашим, а фактично Гутерреш більше на боці Російської Федерації. На Євросоюз тиснуть е, з сторін, щоб е, з Росією ми домовлялися і російські хотілки. Тобто Росія шантажує весь світ голодом, а Україна має піти на поступки і, зокрема, з, е, е, просити партнерів, щоб зняли санкції з ключового російського банку, а потім через цей банк ми побачимо, як будуть йти технології, е, закупівля різного і обладнання, і запчастин, і програмного забезпечення для російського В П К. І я пояснювала, чому це неприпустимо, а лише демілітаризація Чорного моря, коли конвої Туреччини, ООН, можливо, НАТО, тих країн, як Румунія, які в Чорноморському регіоні. Тому що це буде стале рішення, а не тимчасове, коли завтра Путін змінить свою позицію і знову почне шантажувати світ. І це абсолютно неприпустимо, відміна свіфту, тому що це означає, що санкційна політика і так слабка, а може виявитися взагалі для Росії таким, як вони будуть з цього сміятися і показати, наскільки Захід вразливий. Тому треба збільшувати тиск, а не шукати шляхи послаблення для того, щоб піддатись на шантаж Росії і використовувати за кожне бомбардування наших зерносховищ і знищення критичної інфраструктури. Треба включати санкції проти Росатому і багато інших банків і об'єктів В П К.
Угу. Пані Ганно, подивіться, ви, ви вже теж вжили це дуже правильне е, визначення грати однією збірною на е, всіх зовнішніх е, напрямках. Але от давайте розглянемо і прикладемо його до ситуації, і може ви пораду е, нам дасте та і всім, щоб зрозуміти. От президент Зеленський у вересні буде на засіданні Радбезу ООН.
Там буде, звичайно ж, і прямі тет-а-тет зустрічі з лідерами, назвемо їх західних союзників нашої антипутінської коаліції. І туди президент має їхати, як то кажуть, як головний вістряк цієї нашої єдиної команди. Ця єдина команда туди приїде, але наші партнери, які нас підтримують грошима платників податків, зокрема зброя, техніка, гуманітарка, та й, в принципі, утримують економіку і баланс бюджету, мають цілковите право сказати: слухайте, все правильно робите, все правильно кажете. Але коли, наприклад, ми куруємо і допомагаємо вам робити антикорупційну реформу в Україні, ви кажете на словах правильні речі, всі керівники антикорупційних органів у нас офіційним візитом в Вашингтоні, а ви в той час бабах і витворяєте оці всякі речі, ну, наприклад, сам змінити підслідність антикорупційних злочинів, позакривати щось, або знову запустити реально от в ручному режимі керування антикорупційними органами підміною їх ручними м, солдатами, не знаю, Татарова, Єрмака, як кажуть наші експерти. І от в цьому випадку порадьте нам, як правильно робити, та? Як ми можемо грати однією збірною, якщо йде розходження між словом і ділом. І, і от тут як одною командою грати?
Ну, ви знаєте, як в Біблії написано, по, по ділам вашим пізнаємо, хто ви насправді. І тут я погоджуюся з вами, що насправді у Заходу в партнерів є цілий список тих людей, які сіють недовіру не лише до президента, а до всієї країни. І які фактично ставлять на паузу трансфер технологій чутливих в секторі В П К, тому що розуміють, що та інформація може опинитися у ворога. Тому питання очищення від агентури російської давно назріло. Той же, наприклад, Демченко, якого нібито пішли з ОПУ, західні партнери володіють інформацією, що він далі крутиться десь там біля служби зовнішньої розвідки і впливає на процеси. Ви згадали Татарова, корупціонера. Так вимога, зокрема, стратегічного партнера С Ш А вже давно була, щоб ставилися. Є ще енергетика, чутливе питання. Тут не тільки корупція в Міністерстві оборони, те, що робиться в Міністерстві енергетики, це взагалі несумісне із нашим виживанням.
Ну, там чутливий є кейс, подивіться, там є чутливий кейс, там є не тільки російський кегебіст Деркач, який під санкціями, але відкрито говорять і в Україні, і за кордоном, там агентура Деркача направо і наліво.
Тому, так от я про що й кажу, що тут ми сьогодні маємо шоу е, Коломойський в СІЗО, от, е, шоу, тому що таке шоу ми бачили, здається, рік тому так само, десь йому вручали повістку чи що, і тому, дивіться, на Заході е, Ще в, ще в січні, коли була історія з головою Верховного суду, здається, ви знаєте, між піар-кампаніями, оцими посадками, врученнями підозр і так далі, і реальним забезпеченням незворотності покарання, коли будуть вироки суду, і коли ми дійсно побачимо у в'язниці тих олігархів, які довели державу до рівня такого ослаблення, що ворог дозволив собі на нас напасти і чинити геноцид. От тоді ми побачимо дійсно, що в нас є тяглість, незворотність покарання і всі інституції від антикорупційних правоохоронних до судових дійсно працюють на забезпечення верховенства права і покарання.
Так, а як тоді одним, одною командою і одним голосом говорити?
От, а зараз,
Ви ж, не, наприклад, собі ніколи не дозволите на чорне казати біле.
ні, так, власне, тому наші партнери і розуміють, яку ситуацію. Тобто можна... Дивіться, наше завдання зараз, коли дуже посилилися голоси, що повільно йде контрнаступ, що Захід очікував швидших звільнень територій. Хоча чого вони могли очікувати при таких поставках озброєнь, яких є в, не в тих кількостях і не в тих е, масштабах, що нам треба. Але тим не менше, от в мене сьогодні була зустріч з однією французькою експерткою, яка наближена до їхнього Міністерства оборони, і теж такий якби закид. Ну, ви ж розумієте, ви зараз дуже чутливі, вразливі, ціна, яку ви платите, вона дуже висока. Ні, я ж ні про що не натякаю, але чи ви, оця, я навіть собі занотувала, чи ваша ціль забрати території, які Росія з дві тисячі чотирнадцятого дійсно є стратегічним планом, чи коли ви будете бачити, що вам нема кому вже воювати, то ви будете схильні до перемовин. Тому я відчуваю, що на Генасамблеї і взагалі буде тих багато представників, тому що Генасамблея – це не тільки країни Заходу, там будуть зустрічі із ширшою Рамштайн-коаліцією, урядами і глобальним півднем. І тому наше завдання – мобілізувати світ на підтримку нашого бачення перемоги відповідно до міжнародно визнаних кордонів. А для цього треба далі зброя, далі потрібні фінансові, а для цього треба довіра. Як може бути довіра, коли одна рука робить е, е, красиву картинку, а інша рука продовжує красти чи закривати очі, як крадуть? Тому, мені здається, президенту варто було би вийти із певної бульбашки, яку йому влаштовують Офіс президента, а хоча б раз, тому що в нас не було жодної зустрічі з президентом, де б ми могли поділитися інсайдами, чесно сказати, яка ситуація, і далі продовжувати працювати. Уявіть, вісімнадцять місяців, ну ми в рамках нашого і Міжнародного центру української перемоги, і нашої мережі АНТС, я особисто відвідала сімнадцять країн, в деяких була по чотири-п'ять разів.
З адвокацією. сімнадцять країн. І в нас не було навіть жодної зустрічі з міністром закордонних справ, який не знайшов час. Але в той же час час на love story е, і для журналістки був. Тому є внутрішні проблеми, коли треба сідати і координувати між собою. Тому що глобальний контекст не на користь України. Давайте чесно про це зізнаємось і не будемо розповідати, як нам казали, що вже влітку ми будемо в Криму.
Ну, <clears throat> це були наші проблеми, що в нас політики обдурили народ швидкою якісною перемогою.
І, а чи...
От ще два-три тижні. Вони ж на це кидали фінанси, щоб саме зі всіх пилососів і телевізорів говорили, що от-от два-три тижні, ну максимум чотири, і п'ємо мохіто на березі звільненого Криму. Це наша проблема, але є одна річ, яка є проблемою глобальною. Ми бачили вже по опитуваннях в деяких країнах, навіть в Німеччині, російсько-українська війна сходить з першої сходинки речей, які турбують платників податків. Тобто там економічні речі виходять на перший план. І, ну, і так, ми розуміємо, що фактично в деяких країнах, які наближаються до виборів, зараз українсько-російську війну як карту розігрують виключно як критику попередників. Та, якщо формально ми хочемо, наприклад, неонаци, там, Alternative für Deutschland, щоб в них була велика фракція, давайте будемо критикувати за підтримку Зе Се У і за підтримку України. От за такими лекалами зараз відбувається... Е, змін. То не є втома від, то, е, і від першого шоку Буча, М-, е, Маріуполь. Тут є втома, власне, від старих політичних еліт, і от на, е, нами паразитують. Ми можемо це відбити, щоб на е, нашу карту не розігрували саме для того, щоб змінити владу, привести крайне правих, популістів в деяких країнах, які нам дуже важливі як союзники.
Ви знаєте, в Індії дуже такі великі антизахідні настрої. Вони говорять, от глобальний е, північ, вони е, сприяли тому, що є енергетична бідність, взагалі бідність глобального півдня. Тобто такі величезні звинувачення. І дуже політики в Індії, якщо вони скажуть, що вони дружать з американцями, то це кінець кар'єрі. Тобто там такий популізм, як має бути. А чому так? Тому що вісім років західних зусиль допомогти Україні виграти війну не принесли результату перемоги, а навпаки, принесли геноцид. І це бачили в країнах глобального півдня, що після Афганістану і те, що відбувається в Україні. Тому для Заходу і західним політикам зараз потрібна перемога. І наше завдання їздити в ті країни, де будуть вибори, Сполучені Штати Америки, Британія, Європейський парламент, вибори в двадцять четвертому році, і пояснювати, дайте швидше і більше зброї України. Let's us finish the job. Дайте нам закінчити цю роботу. Тому що тоді ви візьмете собі на прапор і скажете, дивіться, ми дали сучасні танки Україні, і це стало те, що вплинуло на хід е, війни. Ми дали хаймарси, Е, хочемо дати атакамси. І тому це має асоціюватися всі інвестиції в колективну безпеку через підтримку України грошима, зброєю, гуманітарною допомогою. Ці політики мають зараз не заходити, що ось дивіться, так помагали, що сіли за стіл перемовин і Росію ніхто не буде карати, а цей комплекс проблем від інфляції як наслідок здорожчання цін на продовольство, на енергію, енергетику і так далі. Тому треба їздити, переконувати, чому перемога України, пришвидшення її в виборчих електоральних інтересах тих політиків, які своїм капіталом допомагали Україні.
Угу. Пані Ганно, я, власне, вкотре переконуюсь, що е, однозначно підтримую всі ваші висновки, як кажуть в народі, на сто п'ятсот процентів. Та? От властиво і дуже вдячний, що ви так чітко це, власне, озвучили для наших глядачів. Нагадаю, з нами була депутат попереднього скликання і голова Комітету Верховної Ради восьмого скликання Ганна Гопко. Це, власне, одна із великої команди позапарламентської дипломатії, яка часами виконує значно більше, ніж офіційні органи е, місії. Невелика м, пауза зараз у нас має бути, і ми продовжимо. Пані Ганно, дякую вам.
Дякую вам також.
До, до нових зустрічей.
Дякую.
Та, і, і, і ми через невелику паузу продовжимо цю тему. Будемо спілкуватися з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з зовнішньої політики актуальним Олександром Мережко. Тобто продовжимо, зокрема, дивитися на Велику Двадцятку, Індію та інші події, зокрема, певні речі, які, які почули від Ганни Гопко, переадресуємо до нашого наступного гостя. Будьте з «Еспресо».